Сьогодні у нас 26 вересня. Збираю яблука в саду. Вже похолодало дуже в нас. І хмарно, може піти дощ. Одне дерево, яке гарно вродило. Хоч воно повинно бути набагато крупніше. Але дякуємо і цьому. Сидять у вуликах холодно. Уже не літо. Зараз свободно можна заходити на пасіку. Без маски, без роби. Я навіть тут шаги нашагую. 8 тисяч кроків, коли 10. Але отака малина в цьому році. Майже вся посохла. Побачимо, що весною буде. Поливу у нас немає тут, далеко від крана, від хати. Вляли. Скільки тут? З відро води. І зверху знов віск кидаємо. Це з сонячної воскотопки. На чистову перетаплює. А я йду яблука рвати, поки ще не ляпає дощ нам. Бо дуже холодно сьогодні і хмарно. Процес пішов. І будуть такі гарні шайби великі, по 10 кіло. Десь 11. Це вже ще каструля така закладеться і все буде на цей рік.
Вчора дивився, переселяв там 12 рамочні, то ще є. Розплод, де рамка, де дві, де три. То до середини жовтня точно ще буде розплід. А вже тоді, виходить, або в кінці жовтня, або на початку листопада проляємо амітразом, щоб зробити контрольний постріл після полосок.
Воно бутилкою поливає чоловік.
19 сімей в середньому виходить із вушки бутилки. Ми без шприців, без нічого. Гвоздиком сороковкою пробили пробку і все, і вперед. Вже навчилися, що не треба там нічого нам виміряти.
А оце таким ріжчем палиця.
Садком підчищуємо.
Да, підчищаємо коли садок весною. На такі мелкі рубаємо. І на мангал теж. Вкусний тоді шашлик, м'яско, овочі.
І все. Коли оце тако, що не холодно, не мінус, то скоренько все перетаплюється. Його мало надо, цього палива. Да, бджоляр?
Так, так. Звісно, як на дворі ще біля 20, то воно набагато ж менше палива йде.
Вже треба на днях буде дучки попиляти в хату, щоб було ще паливо. Ну, запас трішки є в нас пиляних дров. А це ще треба на чурочки попиляти. Зайнятися цим.
Початку травня і по цей день. Вже вересень закінчується.
Тож олія буде дорога. Вона вже дорожчає. А пшеничкою що ми будемо робити?
Ой, не знаю, всі дуріють, по-простому кажучи. Знизу сухо ж. Покінчитися може покінчиться, оце де вони проходять ці дощики на 2 см промочують. А далі що? Покінчиться і засохне теж. Коротше.
Ми поки ще не сіємо, ждемо якогось дощика хорошого. І люди теж
Ну, дрібні фермери, одні тільки крупні, кого там тисячами, то ті тільки Із-за того, що не встигнуть тоді.
сіють.
А так теж ризик великий, що якась частина може і пропасти.
Ну та що? Як уже одноосібники когось там по родичам взяли деякі паї, да, там два-три пая в людей когось. Вони вже роздають ці паї.
Ну, да, бо ж. Доходу ж то немає. Та й виходить важко, дуже важко.
І за погодних умов. Ми свої обробляємо тільки паї. Ми в оренду не беремо, тільки свої. Тож поки пшениця не сіється. Навіть ще її не протравлювали.
Протравлювати. День та й протравимо, аби тільки щоб дощі пішли.
Да.
Було б що сіяти. Тож якось так.
Справи кепські на рахунок посіятися пшеничкою. Дощів нема, кінець уже вересня. То як воно буде, Бог один тільки знає. Так, ось о. Перетопилося, тепер накриваємо його.
Трошки. Бо будемо ще раз все рівно цей забрусний перетоплювати, перецідювати його. Чистіше, щоб було. Це вже так, трошки прикутаємо.
Ось такі дві шайби вже чоловік перетопив. Ще раз будеш топити на чистову чи ні?
Так, забрусний, да. А той дочистю трошки ото по краях.
Яблучка зібрала. І такі ящички. Звичайно, в цьому році мало. Насобируємо по 20 ящиків, по 30. Тоді вся рідня їсть. І чужі люди. Ми ніколи не продавали яблука, всіх пригощали. Отакими ящичками їдемо в гості. Ящичок узяли. Да, сьогодні холодно.
Та сильно щось.
Миколаївська область, 26 вересня. Колись тримали кролі, зараз ні, осталися дві клітки. Ох, красивий. Ну і роботи коло нього багато.